Як створити Performance Max для e-commerce магазинів дуже швидко, без заморочок і дійсно ефективних? Всім привіт! Мене звати Яна і я Google логіст. І я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. І я масштабую онлайн-продажі в різних країнах світу, переважно за допомогою AI-інструментів Google Ads. Так от, Performance Max і є тим самим AI-інструментом. Зараз я вам швиденько покажу саму механіку створення рекламних кампаній, щоб ми зафіксували прям години, час, за який я це все зроблю зараз, налаштую умовно. А потім я хочу пояснити деякі важливі нюанси по цьому налаштуванню, що вам потрібно враховувати. Це просто відео для особливо нетерплячих. Тож, давайте засікати десь у мене, скільки це часу в мене займе. Так, нам потрібен рекламний кабінет і Merchant Center. Заходимо в наш Merchant Center, ідемо в рекламні кампанії, це прямо в лівій панельці навігації. Заходимо сюди, дивимося, знаходимо кнопочку, яка називається «Нова кампанія». Якщо у вас раптом немає цих кнопочок або зовсім по-іншому віконечко виглядає, тоді перевірте, чи у вас однакові імейли для входу адміністративні в Merchant Center і в Google Ads. Якщо вони однакові, а якщо не однакові, просто добавте ці імейли, буде у вас та сама кнопочка. Нажимаю «Нова кампанія». Вибираю бюджет, нехай це буде еквівалентом, я не знаю, 300 гривень десь приблизно. PMax кампанія, давайте я зараз її назву. PMax, давайте New Video. Ось. Створюю кампанію. Google Ads, перезавантажую. Ось вона моя кампанія, ось я її бачу, ось вона одна єдина в мене з такою назвою, будь ласка. Заходжу в налаштування і правлю декілька нюансів. Засікаємо час, щоб я, наскільки це швидко. І я зараз все поясню, що я тут зробила, чому я так зробила та інше, щоб ви просто знали нюанси. Зараз я пробігаюся по тим налаштуванням, які зазвичай найефективніше в даному форматі, для того, щоб ви знали, як запускати і що зараз за монстра я тут зробила. Все, в принципі, в мене рекламна кампанія готова уже до навчання. Я не знаю, хвилинки дві, мабуть, це зайняло від сили. А тепер для тих, хто хоче, в принципі, розуміти, що я зробила і чому так, а не інакше, зараз буду по цим всім етапам проходитись. Зараз я показала найшвидший спосіб створення Performance Max. Дуже швидко, легенько, підкоригували трішки все. <clears throat> <clears throat> А тепер пройдемося по самому основному. Пам'ятайте, що завжди кампанії, які створені через Merchant Center, вони створюються на всі країни. Тому перше, що вам потрібно зробити, це поміняти локацію. Якщо раптом у вас ця механіка розтягується на якийсь період, там поправляння цих всіх налаштувань, просто призупиніть цю кампанію і все. Я нажимаю налаштування і, мабуть, будемо йти по всім почергово налаштуванням, для того, щоб вам було зрозуміло, що я виставляю чи ні. Дивіться, в цілях обов'язково я визначила специфічні цілі і вибрала покупки. Тобто пам'ятайте, що PMAX кампанії – це AI-кампанії, кампанії зі штучним інтелектом. Для того, щоб цей штучний інтелект розумів, що ви від нього хочете в кінці то кінців, йому потрібно давати цей орієнтир. Google максимально упростив для рекламодавців цю історію, він і говорить, задавайте ті кінцеві цілі, до яких повинен приходити цей перформанс. І для більшості інтернет-магазинів, це практично для 8 з 10 магазинів, підходить одна єдина ціль, вона називається покупки. В цьому відео я не затрагую цей момент, як їх саме налаштовувати, тому що це залежить від вашої платформи, ваших можливостей, але умовно в мене є на YouTube-каналі купа відео, як налаштовувати ці цілі. Цілі – це фіксація пурчезів. На Хорошопі, на Промі, на Shopify, на OpenCart, на WooCommerce, будь ласка, на PrestaShop. І цілий комплекс відео безкоштовних, берете, повторюєте, все. Цілі у вас є, тому тут я на цьому не зупиняюсь, тому що на кожної з платформ є технічні просто особливості, як це налаштовувати, щоб це відео не перетворилося в 10-годинне, як налаштовувати на різних <laughs> платформах ці цілі. Тобто зафіксували, без налаштованих цілей і без вказання, які цілі треба досягати аїшки, безтолково запускати цей вид рекламних кампаній. Пам'ятайте, це одна з базово обов'язково важливих налаштувань. Без цього не буде PMAX працювати. Ну, от не буде. Він не буде розуміти, на що йому орієнтуватися. Він правильно рухається, неправильно, той результат чи дає, чи не той. Це те саме, як написати чату GPT не зовсім коректний промпт. Правильно? Можна ж йому сказати, написати «зроби мене безкінечно багатим». Правильно? Що це за промпт? Ну, <laughs> такий собі, дуже широкий умовно. Або як зварити суп, який саме суп ти хочеш, з яких продуктів та інше. Чим більш деталізовано ви опишете свій промпт, що ви хочете на виході від нього особливо отримати, що йому потрібно описувати, що не потрібно чату GPT описувати, тим більше ймовірність, що ви отримаєте дійсно якісне повідомлення на виході. В Гуглі для вас це максимально спростили, для цього існує ця подія Purchase, щоб вона була правильна. Наступне. Тут особливо немає ніяких специфічних налаштувань, які вам потрібно правити, можна їх всі пропускати, не особливо вони впливають на результативність. Дивіться, обов'язково правимо геопоказів.
Обов'язково робимо цей перемикач, щоб люди включалися саме в тій геолокації, в якій ми хочемо рекламуватися, тому що початково з мерчант-центру кампанії PMAX створюються просто на всі країни. Тобто, якщо ми це поправили, йдемо далі. Якщо вам потрібна якась інша локація, можете задавати. Пам'ятайте тільки, що Київ, Київська область – це два окремих регіони, тому якщо ви хочете включити їх, включайте їх обидва. Я залишаю Україну, зберігаю обов'язково. Asset Optimization – це оптимізація об'єктів. Я тут відразу, як ви пам'ятаєте, все повиключала. Чому? Тому що наша кінцева ціль – зробити з вами рекламну кампанію, яка називається Feed Only. Цей вид не шопінг, не перешопінг, не смарт-шопінг. Цей вид кампанії називається Feed Only. Чому він називається Feed Only? Тільки feed. Тому що при таргетуванні ключові слова або способи розуміння, яку аудиторію підшукувати, PMAX буде брати з вашого фіда. Тобто, наскільки якісний або неякісний трафік ви будете отримувати, залежить від того, наскільки якісний чи неякісний фід у вас був. Що значить якісний чи неякісний фід? Просто є ситуації, коли люди, наприклад, просто прописують артикули в тайтлах. Є навіть така ситуація. Є ситуація, коли ви про магазин, наприклад, там картину, умовно, і у вас 1000 позицій, і всі вони називаються картини для дому. І все, типу, просто картини для дому без, там, наприклад, для кухні, чи просто Ван Гог, чи не Ван Гог, чи щось типу такого. Буває ситуація, коли взагалі є, наприклад, там пару цифр і все. Навіть така ситуація буває, тому пам'ятайте, від якості вашого фіда залежить таргетування. Ми тут ці всі налаштування спеціально прибираємо, вони нам взагалі не потрібні, тому що, по-перше, ми з вами не робимо там креативи, тексти не прописуємо для нього, і ми не хочемо, щоб Google за нас це зробив, тому що він дуже може використати це для таргетування в пошуку чи ще в якихось форматах реклами, а нам це не потрібно. Нам потрібно класичний шопінг з функціоналом AI, це осмислений Google шопінг з розумінням того, як правильно таргетуватися, і, можливо, варіанти щось товарного динамічного ремаркетингу ми створюємо з вами перевірене налаштування того, як воно повинно бути обов'язково. Тобто це найоптимальніше. Я тут це все прибираю, ми робимо з вами перевірений набір налаштувань. Мови. Що робити з мовами? Дивіться, якщо ви в Україні знаходитесь, можна залишати всі мови. Чому? Тому що багато хто з населення України їздить і живе вже давно за кордоном. Польща, Угорщина, Німеччина, Франція, пішло, поїхало умовно.
Тому, приїжджаючи сюди в Україну, вони можуть уже гуглити певними мовами або мати налаштування в їх профілях Gmail цих мов. Тому якщо ви залишите всі мови, це супер критично не будете. Але пам'ятайте, для таргетування система буде використовувати мову пошукового запиту. Тому, в принципі, ті, хто противники додавання англійської мови, врахуйте це, особливо, якщо у вас є брендово-модельні якісь складові, наприклад, там iPhone Pro чи щось типу такого, потрібно англійську мову додавати, якщо ви хочете, щоб ефективність ваша була досить високою. В інших країнах ви вибираєте саме ті мови, якими спілкуються або гуглять ваші користувачі. І так, ми пробіглися по самим основним налаштуванням, ось, які вам потрібні для цього. І останнє – це два найважливіших налаштування. Це розмір бюджету і це розмір, точніше, стратегія ставок, призначення ставок, що ви хочете, щоб досягав безпосередньо ваш Performance Max. Давайте так, бюджет завжди випливає зі стратегії ставок, яку ви будете налаштовувати. Взагалі-то перформанс – це кампанія, яка дозволяє два лише варіанти стратегії. Це ми або орієнтуємось на конверсії, або на дохідність умовно. В чому між ними принципова різниця? Це можна на дуже велике відео на декілька годин розтягнути, в чому між ними нюанси, різниця та інше. У мене є прямо окремі відео по цій темі, кому там хочеться в технічних якихось особливостях розібратися. Але умовно, дивіться, конверсії – це більш перевірений варіант для тих, у кого середній чек товарів в рекламній кампанії десь приблизно максимально до 12, ну максимально до 15 доларів. Якщо у вас там сидить товар за 3-4 тисячі гривень, 6, 7, 8 і пішло-погнало, і 1,5-2 інколи буває, скоріше всього, цей варіант стратегії вам, скоріше всього, не підійде. Або якщо і підійде, то він буде більше таргетуватися на більш дешеві чеки. Це в середньому по лікарні, і ще раз важливо, в середньому по лікарні найефективніший цей варіант стратегії саме в тих ситуаціях, коли треба найдешевші конверсії. Якщо ми вибираємо цей ось варіант, тобто ось цей ось варіант конверсії, то пам'ятайте, розмір вашого бюджету буде впиратися в розмір вашої ціни за клік. Є декілька варіантів. Перший варіант – ми просто назначаємо бюджет еквівалентом там, від 5 до 12 доларів максимально. Чому такий розброс від 5 до 18? Чим нижча ціна за клік, яку ви будете фактично отримувати, якщо вона буде менше 2,5 або 3 гривень, скоріше всього, вам треба йти в менший розмір бюджету. Якщо ж у вас ціна за клік від 5 гривень і вище, скоріше всього, вам треба зміщатися в більшу сторону бюджету, тому що просто Google встигав виклікувати ваш бюджет. Чому саме такі ось еквіваленти грошей? Дивіться, ця стратегія максимум конверсії, вона дуже хитра. Знаєте, чому вона хитра? В принципі, вона не зовсім хитра, ви можете прочитати в справці. Я маю надію, що ви читаєте документацію до інструментів, якими ви будете користуватися. В Google там є рекомендація.
Що стратегія максимум конверсії, їй потрібно задавати бюджет або 10 умножено на CPA, вашу ціну за конверсію, або 15 помножено на вашу ціну за конверсію. Звичайно, ціна за конверсію – це те, що ви особисто розраховуєте у себе без прив'язки до гугловських значень. Так от, чим менший бюджет ми задаємо, тим по цій пропорції вона цілиться в дешеву ціну за конверсію. Це весь лайфхак цієї стратегії. От розумієте, чому вона може на такому бюджетному чеку досить гарно працювати. Тому що вона може цілитися по цій пропорції. Ця стратегія дуже чутлива до цих пропорцій. Тому ось, будь ласка, лайфхак можете собі підрахувати і користуватися. Але все-таки ціна за клік також може частково на це впливати, тому я вас приблизно зорієнтувала. Як дізнатися ціну за клік, можете стартувати умовно там з бюджету 5-7 доларів і потім побачити, яка ціна за клік у вас буде, і вже зміщати в меншу сторону чи в більшу сторону. Дуже просто. В перші 3-4 дня це все буде зрозуміло. Наступний варіант стратегії, тобто ми не задаємо ціну за конверсію, поки у вас немає аналітики. Тим паче, якщо ви конверсію отримуєте дуже дорого від того, що ви хочете, тим паче немає сенсу задавати цей таргет CPA, тобто ціну за конверсію. Інший варіант стратегії називається максимальна цінність, але найулюбленіший мій варіант з усіх варіантів стратегії – це з задаванням Target ROAS, тобто обмеження в цільовій рентабельності. Я тут задала 600%, це середній показник для України практично для всіх інтернет-магазинів, ви можете задати як менше, так і більше. Як її розраховувати? Цей показник розраховується від вашої точки беззбитковості. Що таке точка беззбитковості? Я десь тут залишу або в описі в коментарі, або десь тут в підказках, як розраховувати цю беззбиткову ROAS. Тільки пам'ятайте, що ця беззбиткова ROAS, її не обов'язково розраховувати на всій чистій маржі. Ви цей розмір маржі можете врізати в якихось частинках менше чи більше зробити, тобто осмислено до цього підходьте. Вона дуже легко розраховується. Одиниця поділена на маржу, все, є наша точка беззбитковості. Все дуже просто. Якщо ваша маржа 30%, що ми робимо? Одиничку ділимо на 0,3, де у нас? У мене шрифт, ой, шрифт мови 0,3. Ми отримаємо показник 3,33. Якщо помножимо на 100%, це у нас вийде що? 333%. Якщо у нас 70%, 10% маржі, то, відповідно, ви ось все це підраховуєте. Якщо в мене 10% маржі, ось, то моя точка беззбитковості буде яка? Ось, щось я цей 10 у відсотках. Та що ж таке? <laughs> Трошки перезаписувала відео на 100%, 1000%. Ось. Тобто все максимально просто. Єдиний нюанс, враховуйте.
Що тут важливо принципіальний розмах ваших цін в аккаунті, в яку ви запустите. Тобто, якщо у вас є від там 10-20 гривень і закінчуючи там 30 тисячами, 7 тисяч, 8 тисяч гривень товар, то якби це не дуже підходяща така пропорція, тобто ви вирахуєте рентабельність, яка не зовсім буде коректна. Тому старайтесь розраховувати цю точку беззбитковості, зміщаючись більше в дешевий сегмент, ніж дорогий, тому що, ну, відповідно, на дорогих товарах ваша гривнева маржа значно більша, тому там може бути значно менше рентабельності. Це найідеальніший варіант, якщо ви відштовхуєтесь від оцієї точки беззбитковості. Єдине, що я можу вам порекомендувати, якщо ваша точка беззбитковості іде десь в сторону там вище, ніж 850, ну давайте так, 800%, скоріше всього, є сенс спробувати з середніх значень для України, це 600-700, десь так відсотків. Чому саме з цих значень ви будете стартувати з невеличких бюджетів, для вас це буде середнє значення, при яких ви будете і начебто таргетуватися внизу воронки, тобто по цільовій аудиторії, при цьому не дуже будете себе пережимати, ну, щоб не розтягували цей період збору аналітики самою АІшкою, тому що їй же ж також треба збирати вас аналітику для того, щоб розуміти, яким чином вас простіше всього масштабувати. Тому, в принципі, якщо ви почнете навіть 600%, ніколи не помилитесь. Раніше ці стартові відсотки були значно вищими, 800-900, але це вже тема іншого відео. Можна з 600 почати. Чи можна стартувати взагалі без значення рентабельності? В принципі, можна. Можете так і стартувати, взяти ті ж самі еквіваленти бюджету, що я вам говорила, на максимум конверсії, максимальна цінність, без налаштування рентабельності, також варіант. Але в мене є прямо окремі відео про це, що стратегічно в довгострокову перспективу я це не рекомендую робити, тому що все-таки ви, як окремий рекламодавець, також впливаєте на ринок. А пам'ятайте, що все-таки в кожен клік заробляє Google. Не ваш конкурент чи ви, а Google. Тому пам'ятайте, що краще рентабельність задавати. <clears throat> Що якщо у мене дуже різношерстний товарний асортимент, в мене різні цінові діапазони, в мене різний товар та інше, можете стартувати з тих самих конверсій, нічого страшного не буде. Підбираєте той еквівалент, ця стратегія конверсії, якщо може знайти конверсії, найдешевші, вона вас знайде при невеличких бюджетах, по пропорції вона знайде ці конверсії. Якщо ж ви хочете перейти там на стратегії трішки більш високого порядку, тоді краще, чому більш високого порядку, чому вони мої найулюбленіші, тому що це стратегія, яка не дуже вузька, вона дійсно дозволяє швидко масштабуватися, рости, процвітати, генерувати прибуток та інше, але в деяких рекламодавців з нею виникає проблема. Тому ви можете поступити іншим макаром, наприклад, зібрати на стратегії конверсії, подивитися, яка фактична ваша буде рентабельність, і зазвичай призначити уже в налаштуваннях Target ROAS з часом там на відсотків 200-300 менше, при умові, якщо ця рентабельність вище десятки.
Якщо ваша рентабельність нижче десятки, наприклад, вона 500, 500, 400, то немає сенсу задавати її нижче, скоріше всього, вам треба навпаки підвищувати її, цю рентабельність. Але щоб вас не заплутувати. І так, і так, тут зазвичай точка беззбитковості, безпрограшний варіант. Тому я тут назначила 600%. І що? І бюджет. Бюджет може бути приблизно таким же ж еквівалентом. Пам'ятайте, чим вища ціна за клік, тим вище повинен бути стартовий бюджет. Як зрозуміти початково, чи потрібно вище задавати бюджет, чи ні, можна, в принципі, піти в планувальник ключових слів і підглянути, але ви можете за перші 3 дня це все зрозуміти. Тепер, скільки днів чекати, доки мій перформанс навчиться? Зараз розповім. PMAX навчається всього 3 цикли конверсії. Це значить, що за 3-4 буферних періоди він проведе перші базові АБ-тести і зрозуміє, яку аудиторію вам підбирати. 2 тижні, 6 тижнів, 12, нічого не потрібно чекати. Якщо ви бачите, що в перші декілька днів він перевитрачає ваш рекламний бюджет, немає конверсії або вони супер нерентабельні, ріжте йому в 2 рази бюджет, не стісняйтесь. <laughs> Нехай по пропорції шукає трішки довше. Звичайно, аїшка зараз, Google дуже її допилює, вона зараз дуже класна, вона реально це один з найкращих інструментів, і всі інші рекламодавці по типу TikTok, Facebook та інші намагаються скопіювати цей рекламний інструмент, тому у нас якби є з вами можливість відразу стартувати з дуже класних рекламних інструментів, ними користуватися. Пам'ятайте, 3-4 дні буде зрозуміло, що там буде. 3-4 перших буферних періоди, в які він там буде щось аби тестувати, і потім почне стабілізацію, буде зрозуміло, що він буде генерувати. Загалом 2 тижнів з головою достатньо для збору якоїсь аналітики, для того, щоб далі вже пробувати масштабуватися якось по-серйозному. Я вам, дивіться, уважно, розповідаю варіант налаштування стартовий, базовий, от прям для середнього по ринку. Ну, можливо, ви продаєте промобладнання, у вас може щось бути, якісь видозміни. Можливо, ви дропшипінговий магазин, в якого вже є 100 продажів на день, вам треба знизити ціну за конверсію. Там, можливо, інші варіанти. Тобто, все, звичайно, я дала такий варіант, такий середній для усіх, тому що я не знаю, хто буде мене дивитися. До речі, відпишіть мені в коментарях, хто мене дивиться, що, можливо, я буду публікувати такі відео конкретні по нішам, щоб я зрозуміла, для кого які там рекомендації давати. Так. Все, кампанія в мене запущена. У мене, звичайно, вона тут пише, що немає продуктів для цієї локації, тому що, якщо подивитися, у мене то фіт не для України зроблений. Тому я не знаю, можна звертати на цю помилку чи не можна звертати на цю помилку. У мене тут United States, то я вам просто покажу, що я зараз поміняю геолокацію, воно перестане в мене сваритися.
Ну і воно там через якийсь період це перезавантажиться. Як виглядає цей PMAX зсередини? Дивіться, нам не потрібно з вами робити текстовки, не потрібно робити ці картинки, банера. Сигнали також можете не задавати. Нехай він бере начинку з вашого фіда взагалі. Супер ідеальний варіант. І товари, будь ласка, якщо потрібні якісь певні товари, можете їх відібрати. Все. Супер проста, лайтова за 2 хвилини. Знаю, розтягнула відео на 20 хвилин, але трішки в теорію вас як привернула увагу вашу до якоїсь теорії, яка, в принципі, дуже важлива при налаштуванні. Все.